Місія Слово Боже пропонує вам сьогодні пізнати Божу любов і віднайти життя з надлишком. Напишіть нам, і ми, перше, викладемо вам біблійні початки вчення Христового, щоб ви народилися від Бога і стали сім'єю Божою. Друге, ми допоможемо вам щодня харчуватися хлібом духовним із Слова Божого та зростати духовно. Третє, ми навчимо вас проповідувати про Христа мільйонам людей, виконуючи волю Батька нашого Небесного. Четверте, ви приймете хрещення і зможете хрестити і занурювати в істину цілий світ, виконуючи наказ Христа. Тож ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Ви будете нести спасіння безлічі людей від смерті, пекла та диявола. П'яте. Ви навчитеся молитися, і разом з вами ми вимолюватимемо і відвоюватимемо людей для Бога. Шосте. Ви станете частиною живої християнської церкви. Там, де ви знаходитесь, у будь-якій частині світу, де б ви не жили, буде Церква Христова. Сьоме. Ви будете учнем самого Ісуса Христа. Він зробить вас досконалими, і ви зможете успадкувати вічне життя, жити в раю і на землі, і на небесах. Незабаром буде друге пришестя Христа, потім тисячолітній рай на землі, коли правитимуть святі та Господь. А потім Бог переселить своїх дітей на нову планету, чудову нову планету, де не буде горя, страждання, болю та сліз. Бог сам потурбується, щоб доставити свою сім'ю в новий досконалий світ, адже це під силу тільки Творцю Небесному. Не пропустіть свій шанс.